Що то діти за країна? Наталія Козленко. Що то діти за країна? Неба синього блакить. На ланах у серпні жито стиглим золотом блищить. У якій, скажіть, країні клімат лагідний, м'який. Бог відводить буревії негаразди всіх стихій. Люди мудрі і працьовиті у країні тій живуть, на чуже не зазіхають, та й свого не віддадуть. У якій іще країні так земля родить охоче, наче пісня солов'їна, мова ніжна та співоча. Гори є і полонини, є моря, річки, ліси. Загалом то є країна невимовної краси. Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій хвалити Бога народився і живеш. Їй дочкою є чи сином, і коли ти підростеш, будеш їй творити славу, розбудовувати державу. Отже, зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька Україна.